Об'єднали дві обручки золоті.
Кладіть, кладіть своїй невісточці фату на колінця. Так, нехай чоловік пробує запнути хустину своїй дружині. А ви, мама свекруха, обійміть свою невістку і скажіть їй на вушко, як їй буде добре бути чоловіком вашого сина і вашою невісточкою.
Довгих літ, миру та щастя, і дітки радували вас.
Цілуй, цілуй.
Зберегти свою любов вам навічно, відтепер для вас дорога одна.
Втручається.
Йти по ній вам завжди велично.
Не хоче.
Всі прегради на шляху обминать, лунає гірко дорогим молодятам, співає
Не плач, Лерочка, не плач, дитино.
А де підтримка наших гостей?
Зігрівай всіх своїм теплом. Опівночі запалають свічки, нас чекає весільний обряд.
Була дівка, стала молодичка.
Матусі, цілуйте в щічку одночасно свою красуню Лерочку. Дві матусі.
Разом, разом назавжди. Знімається фата, знімається фата.
Підтримайте оплесками наше подружжя.